Доброго дня! В даному відео продовжуємо говорити про військово-лікарську комісію. Сьогодні ми обговоримо отримання висновку В Л К про тимчасову непридатність до військової служби. Лікарі військово-лікарської комісії можуть встановлювати висновок про тимчасову непридатність до військової служби призовникам, військовозобов'язаним та військовослужбовцям. Сам висновок означає, що в даний момент не можна остаточно зрозуміти та визначити, чи придатний такий чоловік до проходження військової служби, чи, можливо, він є повністю непридатним до військової служби. Причиною цього є процедура лікування, реабілітації або наявність довготривалої хвороби, яка потребує обстеження та лікування. Тобто зазвичай висновок про тимчасову непридатність надається хворим, які перебувають в процедурі лікування, реабілітації, і визначити їхній ступінь придатності на даний момент неможливо. Найпоширенішими кейсами, коли можна отримати висновок про тимчасову непридатність, для військовослужбовців є отримання поранень, травм, які потребують довготривалого стаціонарного лікування. Тобто в таких випадках їм дійсно надається такий висновок на час проведення лікування. Для військовозобов'язаних такий висновок в більшості випадків встановлюється після проведення оперативних втручань, після перенесення хвороб крові, ендокринної системи, невротичних порушень тощо. Також інколи за наявності захворювань, які потребують довготривалого лікування, також може встановлюватись висновок про тимчасову непридатність до військової служби. Висновок В Л К про тимчасову непридатність встановлюється на основі таких статей розкладу хвороб: один Б, три, шість А, сім, одинадцять, дванадцять Г, тринадцять Г, сімнадцять Г, двадцять чотири, тридцять два, тридцять сім, сорок чотири, сорок вісім, п'ятдесят Б, п'ятдесят шість, п'ятдесят дев'ять, шістдесят п'ять, сімдесят два, вісімдесят один, вісімдесят два Б. Тобто можна перейти за цими статтями і детально ознайомитися, в яких випадках, за наявності яких станів, захворювань можна претендувати на отримання висновку про тимчасову непридатність. Також стоїть питання, на який строк все-таки встановлюється даний висновок. Рішення про тимчасову непридатність до військової служби може бути встановлений на строк від одного до дванадцяти місяців. Остаточне рішення, на який же строк встановлювати цей висновок, приймається лікарями військово-лікарської комісії на основі медичних показників. Тобто лікарі самостійно визначають строк реабілітації, строк, який необхідний для проведення лікування, і відповідно встановлюють на цей термін висновок В Л К про тимчасову непридатність. Одночасно з цим у висновку військово-лікарської комісії прописується дата наступного переогляду. Вона відповідно слідує після закінчення строку дії висновку військово-лікарської комісії. Які взагалі наслідки отримання такого висновку? Військовозобов'язані чоловіки, які отримали рішення В Л К про тимчасову непридатність, не можуть бути мобілізовані на цей час на військову службу. У випадку встановлення висновку В Л К на рівні від шести до дванадцяти місяців надається офіційна відстрочка від мобілізації, а дані про відстрочку вносяться в реєстр військовозобов'язаних. Також військовослужбовцям, яким встановлений висновок про тимчасову непридатність строком від шести до дванадцяти місяців, надається право на звільнення з військової служби.
Після закінчення такого строку вони зобов'язані пройти переогляд і в разі встановлення висновку про придатність до служби можуть бути знову повторно мобілізовані. З цього можна зробити висновок, що рішення В Л К про тимчасову непридатність надається саме на строк лікування або реабілітації, тобто коли не можна остаточно визначити ступінь придатності до військової служби. Після закінчення строку дії висновку військовозобов'язаний або військовослужбовець зобов'язаний повторно перепройти комісію для остаточного визначення ступеню придатності до військової служби. У разі встановлення строку від шести до дванадцяти місяців військовозобов'язаним надається офіційна відстрочка від мобілізації, а військовослужбовці звільняються з військової служби. Доволі часто доводиться оскаржувати рішення військово-лікарської комісії, коли лікарі об'єктивно не встановлюють цей висновок за наявності відповідних підстав. Також часто встановлюється строк дії, який не відповідає строку проведення лікування або реабілітації. Тобто замість шести місяців відповідно встановлюється строк на рівні двох місяців, а то й буває менше. В такому випадку доволі часто доводиться оскаржувати рішення військово-лікарської комісії. Якщо у вас виникли додаткові питання з даної сфери, чи вам потрібна допомога у визначенні ступеню придатності до військової служби, оскарження рішення В Л К, спеціалісти юридичної компанії INSEININ можуть допомогти вам у вирішенні даних питань.